Доброго вечора. Сьогодні дуже багато говоримо про Мінсоц, Міністерство соціальної політики. І я хотів би на одному прикладі розказати взагалі про діяльність міністерства, скільки би міністрів не мінялося, а нічого не відбувається. Намагаємось розбиратися, в чому проблема, доносити до людей, тому що так продовжитись не може. Нещодавно отримав інформацію про грубі, про порушення прав дітей. Нам в чат скинули відео з Магальського будинку-інтернату, де діти просто перебували в жахливих умовах. Діти, я думаю, що всі бачили вже новини, ТСН приїжджала туди і показувала, в яких умовах діти утримуються і що з дітьми сталося. Там дуже важкі діти, це заклад, Магальський будинок-інтернат, це заклад по вертикалі Міністерства соціальної політики. Там мають перебувати діти, які мають дуже складні порушення здоров'я, які не можуть за собою ухажувати, не можуть і так далі. Тобто, але мають бути діти, не мають бути діти такі, які потребують медичного постійного догляду, розумієте? І ось, побачивши ці кадри, ми з колегами виїхали до Магальського будинку-інтернату. Я одразу написав координаційний штаб, де в нас присутні майже всі міністерства, які дотичні до захисту прав дітей, уповноважені, присутні. Що відбувається взагалі? Що там сталося? Побачивши ці кадри, одразу ввечері було зареєстровано і кримінальне провадження, і Міністерство соціальної політики написала публікацію у Фейсбуці, я про неї трошки пізніше скажу. Отже, ми поїхали з колегами, з депутатами в Магалу, в Чернівці, зустрілись там з прокуратурою, з прокурором області. Поїхали до самого будинку інтернату. І там перебували діти, переміщені з іншого закладу. Коли розпочалася повномасштабна війна, дітей туди перемістили, але перемістили туди дітей в заклад, який вже йшов на ліквідацію, де не було жодних умов для того, щоб розміщувати таких дітей. Ну, щоб ви розуміли, це діти з ДЦП, з дуже важкими. Ми коли побачили цих діточок, скручених в кроваті, ну просто був шок. Да, такі діти є, таким дітям потрібен догляд, але ці діти мають комплексні порушення здоров'я і їм постійний догляд потрібен, тобто, розумієте, постійний. А ми дізналися, що в цьому будинку-інтернаті в травні померла дитина. Дитина померла від асфіксії.
Діти, які сиділи просто в цих, я не знаю, як навіть назвати, в цих кріслах, в таких, знаєте, просто постійно сиділи в кріслах. Деякі діти лежали просто в ліжках, і, знаєте, такі умови, ну, в деяких людей просто в хліві кращі умови. І питання тут не зовсім до персоналу, тому що вони як могли прийняли цих дітей і як могли там справлялися, і я точно впевнений, що вони не навчені просто поводитися з такими дітьми. Там змінився директор, на протязі там декількох місяців змінився директор. Але що нас цікавило, в першу чергу, щоб дізнатися, що системно, які системні порушення відбуваються в цьому Магальському будинку. Наприклад, цього будинку ще раз достукатися до міністерства, до всіх чиновників, які відповідають за захист прав дітей, і показати, як міністерство просто, ну, по суті, халатно ставиться до своїх обов'язків. Що там відбулося взагалі, як там складалося, як там тривали події в цьому Магальському будинку-інтернаті? Є в Чернівцях один волонтер, це дівчина, яка допомагала просто, яка створила приватний заклад і допомагала дітям. І всі чиновники туди їздили фотографуватися, бо це ж не державний заклад, це приватний заклад, там приватні гроші, там все супер сучасно зроблено. І всі приїжджали туди, фотографувалися і уїжджали. А ті заклади, які державні, їх чомусь ніхто не відвідував. Ну, а навіщо відвідувати такі умови, якщо є, ну, дійсно більш кращі умови, якими можна похизуватися. І ось ця дівчина поїхала з шоколадками, які хотіла передати іншим дітям. І потрапила в цей Магальський будинок-інтернат і побачила ці жахливі умови. Вона побачила, в яких умовах проживають там діти, як там не вистачає персоналу, який буде доглядати цих дітей. Це вона мені особисто це розказала, тому я кажу з її слів. Вона запропонувала свою допомогу, щоб приїжджати, обслуговувати цих дітей, там, помити їх, перестирати речі зі своїми волонтерами. Але разом з тим вона побачила ще такі речі, що там перебувають діти, які точно не мають там бути. Дитина там, ну, вже дорослого віку важить так, як, знаєте, я такі кадри тільки в Бухенвальді бачив, ці фотографії з Бухенвальда я бачив, і те, що вона показувала. Звичайно, її це дуже, ну, вразило, і вона захотіла врятувати цих дітей.
Почала стукати скрізь, її щось ніхто не чув, дітей там періодично кудись возили в лікарню і так далі. Але стукала, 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 і ось приїжджає міністр соціальної політики в Чернівці. Оксана Жолнович приїхала разом з керівником Національної сервісної служби, заступником своїм. Тобто приїжджає світа міністра в Чернівці. І куди вона їде, міністр? Звичайно, міністр їде до приватного закладу, не до свого закладу, де проживають, де влаштовані діти за її вертикаллю, яку вона має контролювати, її відомство має контролювати. Звичайно, вона їде в приватний заклад, і ця дівчина каже, нарешті приїхала людина, яка точно допоможе дітям, яка врятує дітей, по суті, бо це, ну, міністр приїжджає, якого ще треба рівня посадовець, щоб врятував дітей. Показує ці фотографії, роздрукувала фотографії, віддала ці фотографії міністру. Що робить міністр? Ну, це просто жах. Побачивши ці кадри, міністр, це міністр, розумієте, міністр Міністерства соціальної політики зі своїми підлеглими не їде в інтернат, щоб розібратися, що ж там треба, що там сталося взагалі. Негайно викликати туди швидку допомогу, правоохоронні органи, представника обласної адміністрації або очільника обласної адміністрації, щоб негайно діяти і, по суті, надати дітям першу медичну допомогу, бо вона дізналася, ну, такі жахливі речі. Вона, звичайно, туди не їде, а їде в Київ. І місяць нічого не відбувається. Потім, як вже по крупінкам збираємо інформацію, вона начебто намагалася забрати звідти дітей, дітей ніхто не віддавав і так далі. Це відбувалося, по суті, нічого. Да? І от коли вже це відео потрапило в координаційний штаб, лише тоді, співпадіння це чи ні, але лише тоді діти, важкі діти поїхали в Охматдит. Їх евакуювали звідти, і вони одразу потрапили в реанімацію. І там лікарі київські вже почали рятувати, по суті, дітей. А мали б раніше ще, коли тільки міністр дізналася про це. І, звичайно, з боку міністерства інформація, що хтось не віддавав дітей. З очільником адміністрації ми зустрілися, він каже, ну як це не віддавали, діти вже перебували в лікарні і так далі. Тобто якась странна історія.
І ось така публікація виходить міністра соцполітики. Кілька тижнів тому отримала інформацію від чернівецьких волонтерів, фото дітей. Кілька тижнів, ну, по суті, це місяць. Комплексним порушенням у складному стані. Ці діти переміщені. А в той час вона була з робочою поїздкою, про це пише. З нею був Назар Танасишин, заступник, голова Національної соціальної сервісної служби Василь Луцик. Тож ми одразу почали вивчати це питання. Ну, не поїхали одразу рятувати дітей на місце, да, по суті, там їхати 5 хвилин. Ну, це Чернівці, по суті. Не поїхали рятувати дітей, негайно діяти на місці, як має діяти, по суті, міністр. Ну хто ще має приїхати, щоб просто не роздати всім завдання і, по суті, врятувати дітей. Ось вона пише, почали вивчати це питання. Що там вивчати? Вона звернулася до уповноваження з прав людини, щоб провести спільний моніторинговий візит до дитбудинку. А навіщо їй звертатися взагалі до уповноваженого, якщо вона сама може приїхати і перевірити? І, по суті, не те, що перевірити, а просто діяти. Щоб провести спільний моніторинговий візит, перевірка відбулася вже за кілька днів. Тобто ще декілька днів вони збиралися туди їхати і нарешті приїхали. Але хто приїхав туди? Я просто одразу забігаю наперед, кажу, що приїхав туди представник уповноваженого місцевий та представник місцевої національної сервісної служби, місцеві, тобто чернівецькі, які після перевірки написали акт, в якому вони нічого не побачили нічого такого страшного, що відбувається з дітьми, а побачили лише тільки жахливі умови, які там треба щось там повбирати там, і так далі. Да? Як ми потім вже з'ясували, що представник уповноваженого, який був там на місцях, і не міг нічого поганого написати, тому що саме ця людина приймала цих дітей, коли їх евакуйовували і привозили до Магальського будинку. Саме ця людина розуміла, що мала би зрозуміти тоді ще, що цим деяким дітям не місце в цьому будинку, тому що немає просто умов. Звичайно, такий був акт. Перевірка відбулася вже за кілька днів. Ми побачили, що діти потребують лікування. Тобто ще декілька там днів гаяли часу. Моніторинг показав, що у деяких дітей відсутні або протерміновані індивідуальні плани стаціонарного догляду та реабілітації. Дитячі кімнати, очевидно, потребують вдосконалення відповідно до сучасних вимог, а на кухні є порушення санітарних норм. Ну, при цьому, що дві дитини зараз до сих пір в реанімації, ну одна точно в реанімації в Охматдиті. Тут санітарні умови. Паралельно вона спілкувалася з головою Чернівецької обласної адміністрації, поставила до відома прем'єр-міністра, віце-прем'єр-міністра Верещук. Тобто міністр всіх поставив до відома, просто це таке питання, яке просто, ну, має вирішити будь-який чиновник, якщо він вважає себе держслужбовцем, приїхати одразу на місце, коли дізнався фактично про злочин. Ні, треба підняти всіх на вуха. Навіщо піднімати на вуха? Треба діяти. Це заклад міністерства, по суті, вертикаль міністерства.
1 вересня вони провели робочу нараду, домовилися, що будуть працювати системно над вирішенням цієї проблеми. Зараз всіх дітей обстежили медики. Ті, хто потребували лікування, отримують його у лікарні. І зараз хочу відмітити, що саме Чернігівської ОВА ми починаємо пілотний проєкт, якийсь там пілотний проєкт, що починають і так далі. Це результат, спільна робота і спільна робота Міністерства соцполітики і Національної сервісної служби. Ну, це який результат? Результат чого? Результат того, що там діти фактично вмирають? Який результат? І ми приїхали до цього будинку-інтернату, почали розбиратися, хто там може перебувати, які діти там перебувають. І одразу з'ясували, що, по-перше, діти з епілепсією там не можуть бути, тому що там, по суті, немає умов. Якщо в дитини станеться приступ, то її просто не врятують. Там йде кримінальна справа зараз по тій дитині, яка, на жаль, загинула, яка померла в стінах цього закладу в травні. І причини, з'ясовують причини. І в неї була епілепсія, діагноз був такий. Тобто діти з епілепсією, там їм просто заборонено, там так і написано, заборонено приймати дітей з епілепсією. Тобто на сьогоднішній день, це вже скільки пройшло, міністр вже знає 1,5 місяці, і діти до сих пір з епілепсією там перебувають. При цьому, що персонал там за копійки, по суті, працює, їх там просто недостатньо, вони, по суті, не навчені. Не те, що не навчені, ну, вони не навчені елементарним медичним речам, які, по суті, ці діти, які там в важкому стані, вони мають перебувати в закладах Міністерства охорони здоров'я, таких самих інтернатних закладах, вірніше, паліативних закладах, де їм постійно буде надаватися медична допомога, не соціальна, а саме медична. І це продовжить їм життя. Тобто перше, да, що перше з'ясували, що там не можуть бути діти, які мають епілепсію. Ці діти мають бути в закладах МОЗу. По-друге, ми з'ясували також, що там заборонено перебувати дітям, які можуть навчатися. Розумієте, що цей заклад, він не навчає. Там діти просто проживають. Їм виповнюється 18 років, вони переходять в інший заклад Міністерства соціальної політики і, по суті, доживають там свій вік. А якби виявляли дитину, яка може навчатися, або не приймали таку дитину взагалі, яка могла б навчатися, дитина навчалася б в спеціальній школі, яку Мінсоц раніше закривав, і, по суті, отримала би професію і могла б заробляти собі на життя, і, по суті, соціалізувалася, створила би свою сім'ю і так далі. І жила повноцінним життям.
І ми там зустріли хлопчика, який просто не те, що там, ну, на вигляд, якщо б ви, шановні українці, побачили би цього хлопчика на вулиці, ви б нічим би не відрізнили. Ну, ви б не зрозуміли, що цей хлопчик просто в інтернаті проживає постійно з важкохворими дітьми. Цього хлопчика є батьки, мама є. Він там проживає. І Мінсоц, звичайно, мав би цю дитину не те, що не приймати, виявити і передати в спеціальну школу, але щоб дитина могла навчатися або на інклюзію. Тобто це друге порушення грубе, яке відбувається там. І, до речі, за весь цей час жодного представника Міністерства Національної сервісної служби в цьому конкретному закладі не було, які би, або інших представників, які би могли би виявити представників, скажімо так, міністерства, які б могли би виявити цих дітей і, по суті, врятувати їх або змінити долю їхню на краще. Ну, це, по суті, каліцтво дитини, яка має навчатися і не навчається вже, і там вона, і, здається, десь, ну, тобто більше 10 років, абсолютно адекватна дитина. І, ну, після нашого візиту почалася, звичайно, перевірка інклюзивно-ресурсним центром цих дітей. І, уявіть собі, виявили 15 дітей, 15 дітей. Це майже одна третина зі всіх дітей, які можуть навчатися. І ці всі 15 дітей не навчаються. До речі, під час тимчасової слідчої комісії ми таких дітей виявляли в Богодухівському інтернаті, це заклад Мінсоцу, які б могли навчатися. В висновках тимчасової слідчої комісії про це писали, що в таких закладах Мінсоцу перебувають діти, які могли б навчатися і мати іншу долю. Реакції ноль. І третє, ми взагалі з'ясували, перерахували дітей по головам і з'ясували, що однієї дитини не вистачає, не вистачає, просто її немає. Почали розбиратися, де дитина. Її забрали батьки, каже персонал. Починаємо перевіряти, хто забрав, коли забрав. Ця дитина, очевидно, з сім'ї складних життєвих обставин і, звичайно, батько там не переймався долею дитини. І тут влаштовувала в заклад мама, а коли почалося повномасштабне вторгнення, батько згадав, що в нього є дитина, забрав дитину ще рік назад і вивіз за кордон. А дитина рахується в закладі. Тобто і гроші йдуть. І заклад відповідає, по суті, за ту дитину, а дитини немає в закладі. Дитина за кордоном. А що з цією дитиною? Де цей батько? Де ця дитина? Чи є вона взагалі?
Ми не знаємо, якщо весь цей час вона проживала в інтернаті, нікому не була потрібна, а тут одразу її приїхали після початку війни, забрали і вивезли за кордон. Просто дитина, по суті, допомогла батькові виїхати за кордон. Це третє. Ці всі речі відбуваються в закладах Міністерства соціальної політики. І оцей заклад Магальський – це просто обличчя міністерства, обличчя реформи деінституалізації. Саме реформа DI, яка в Україні з 17-го року була, і вивчали ми порушення прав дітей під час цієї реформи. Саме ці заклади мали бути деінституалізовані. Саме заклади Мінсоцу. Але Мінсоц робив все, тільки не свої. В МОН, в МОЗ реформу робив, будинки дитини, до речі, реформує вже. Каже, щоб не виділяли кошти на інтернати, щоб не виділяли кошти, що всі діти мають бути в сім'ях. Звичайно, ми це підтримуємо, що діти мають бути в сім'ях, але такі діти, є такі діти, які просто ніколи не зможуть бути в сім'ях, якщо не створити їм умови. Ну, звичайно, умови ніхто не створює, діти, по суті, перебувають в таких закладах. Можна багато-багато чого розповідати, казати, але потрібно, і сьогодні, до речі, міністр що сказала, вона всіх дітей відправить в сім'ї. Хлопчик цей, який дізнався, що якого є мама, дізнався, що його якусь сім'ю відправлять, в нього істерика почалася. Він каже, яка сім'я, в мене є мама моя, вона приїжджає до мене і так далі. І це чула радниця міністра особисто. Це може бути новина для міністерства, що є такі діти, в яких батьки опинилися на тимчасово окупованій території, і вони всі, діти, потрібна згода дитини на влаштування в сім'ю в іншу. І, як правило, старші діти не дають таку згоду і проживають в лікарні. І ми бачили це в Харкові. Тобто, Мінсоц замість того, щоб проїхати по своїх закладах по країні, він їздить за кордон, перевіряє, не перевіряє, там щось там дивиться, не знаю, що вони там дивляться, але замість того, щоб реально подивитися на стан справ, ну, по суті, обманює вище керівництво держави. Сьогодні йде обман вищого керівництва держави, міністром соцполітики та її, скажімо так, покровителями. Ось. Але ми мовчати не будемо, будемо відкривати очі всім і показувати, бо ми не будемо дивитися на те, як помирають діти. Кримінальна справа заведена, вивчаємо факти, причини, чому таке сталося. По суті, це ознаки халатності, ознаки бездіяльності міністра, який там була і своєчасно не надала допомогу дітям, а поїхала якісь там наради проводити в Київ.
А вчора взагалі заявила, що українцям потрібно вийти з зони комфорту. В якому комфорті знаходяться українці, ну, не зрозуміло. Це може жителям Куп'янська треба вийти з зони комфорту. Може, міністр нехай приїде в Куп'янськ і подивиться, що там за комфорт. От така ситуація. Тому працюємо далі. Разом до перемоги і слава Україні!